Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Не часто можна зустріти у нас електрокар, але також можна. Досить цікавий екземпляр у нас сьогодні на огляді. Автомобіль на продажі Kia Soul. вісімнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі пробігу. На максимальній комплектації, автомобіль весь в рідній фарбі. Ті, хто розглядають для себе електрокар, я би порадив би розглянути для себе такий автомобіль і поясню чому. Ну, візуальний вигляд, якби це все індивідуально, комусь подобається, комусь не подобається. Особисто мені, мені цікавий такий автомобіль, досить гарний, незвичний вигляд в нього. Але чому варто розглядати цей автомобіль? Через його технічні характеристики. Автомобіль вісімнадцятого року, він йде вже рестайловий, візуально від попередньої версії до сімнадцятого року е, нічим не відрізняється, але <clears throat> відрізняється батареєю. Тут уже стоїть тридцять третя батарея, тридцять три кіловати. В попередній версії було двадцять сім. Автомобіль має тепловий насос і також дуже класну комплектацію. Досить цікавий е, автомобіль, як е, для себе, для якихось там е, домашніх цілей. Досить симпатичний, класний автомобіль. Місця в, в салоні він дуже просторий. Я пізніше все покажу. Дуже цікаві комплектації. Зверніть увагу на передню частину автомобіля. Оптика у нас іде ближнє та е, дальнє світло на лінзі. L E D-підсвітка іде поворотника. І також L E D-підсвітка іде е, денних ходових, ходових огнів. Противотуманні фари також йдуть з лінзою. Автомобіль має передні парктроніки і задні парктроніки. І ще, до речі, забув сказати, чому велика перевага цих автомобілів серед конкурентів, наприклад, там Leaf, Nissan і так далі, тим, що дуже мала деградація батареї. Тобто цей автомобіль має дев'яносто чотири тисячі пробігу, але SOH, так званий збереження батареї, сто відсотків. Тобто деградація батареї дуже-дуже повільна. Це дуже сильно впливає на розхід. До речі, цей автомобіль може проїхати при мінусовій погоді, така як зараз, сто сімдесят кілометрів Легенько. Літом цей автомобіль може проїхати двісті п'ятдесят кілометрів. Автомобіль на оригінальних дисках, на зимовій резині, також є в наявності літні диски з гумою. Також про віддається. Власник автомобіля віддає. Автомобіль в рідній фарбі, не фарбований. Ось лобове скло у нас рідне, ось він код для перевірок. Електроскладання дзеркал, безключовий доступ, два ключики, до речі, в наявності. Повторююсь, автомобіль весь в рідній фарбі. Я перейду до показників прибору, все покажу, все розкажу. Ну, читав я про цей автомобіль, комусь візуально він подобається, комусь не подобається, але я рахую, що досить цікавий, цікавий автомобіль. Задні парктроніки і камера також присутня заднього виду. Ну, цікавий. Давайте перейдемо, покажу стан лакофарбового покриття, що автомобіль в рідній фарбі. Перевіряємо приборчиком. Я швиденько пройдусь. Тут є крапочки. Як правило, говоримо на бензинових автомобілях повністю обслужений, але тут якби обслуговувати немає чого, там клімат, клімат та й ходова, та й все. До речі, ходова тут простенька. Ну, автомобіль, як ви бачите, не фарбований, все в рідній фарбі. Лобове скло рідне, це також має велике значення для когось. Є маленькі сліди експлуатації, чуть-чуть поцарапаний бампер, але ну, таке якоюсь сумкою, чемоданом, напевно, ну, не сильно, незначна камера заднього виду. Таке от багажне відділення. Шторка присутня. До речі, це дуже велика рідкість, як правило, вони вже приїжджають без цієї шторки автомобілі. Тут зарядочки, аптечка, все як має бути, жилетка, все є присутнє. Автомобіль на класній комплектації, це максимальна комплектація, до речі, цих автомобілів. Вони йдуть на безключовому доступі. Тут, звичайно, повний електропакет. Сидіння шкіряні з підігрівом, а також з вентиляцією. Шкіряне мультикермо. Ну, досить цікавий автомобіль. Тут ми бачимо трішки схожості з Nissan Leaf. Кнопочки дуже схожі. Такі от перемикання коробки передач. Електроручник.
Підлокітник в ідеальному стані, ну дев'яносто чотири тисячі пробігу, досить класний стан. Велика магнітола, на неї можна е, на носію, на флешку записати там якесь відео і можливо з нього переглядати без проблем. Е, автозатемнення дзеркала. Що мене дивує в цьому автомобілі, чому тут немає датчика дощу? Це єдине, що, ну, цікаве питання до хто проєктував цей автомобіль. А так, стан автомобіля, ну, прям дуже доглянутий, тому що люди досить педантичні. Тут у нас присутній підстаканник. Місця тут достатньо, до речі, тут дуже комфортно автомобіль. Бачите, такий він високий із ростом під два метри. Я думаю, людина може тут себе дуже комфортно і гарно почувати. Корозії ніякої по автомобілю немає, порожки тут закриті пластиком. З цієї сторони автомобіль точно такий же самий, ніяких немає зауважень, нічого не поцарапане, не побите. Підігрів задніх сидінь також присутній. Карти, все в ідеальному стані. Подивіться, жодної царапинки, нічого по автомобілю зауважень я особисто не знайшов. Не просижений автомобіль, не провалені сидіння, всі досить в гарному стані, належному. Подивіться, який стан. Він цікаво виглядає дуже, як візуально, так і всередині він такий комфортний. Перейдемо до технічної частини. Я е- запустимо цей електродвигун, покажу вам підкапотку. Тут у нас порти зарядки Type, Type один і CHAdeMO, швидкісна зарядка. Досить цікаво виїжджає оцей е, лючок, скажімо так. Таким от чином. Тут у нас звичайна зарядка і також швидкісна зарядка. Все працює, все досить. Автомобіль кожен день використовується, якби тому. І що ще мене дуже приємно дивує в цьому автомобілі, це також, що тут є газові опори, амортизатори, відкриття капоту для залиття там омивайки і так далі. Досить зручно, не потрібно ставити цю палку.
Е, акумулятор тут новий, звичайний акумулятор. Ну і тут мотор, якби тут особисто, особливо і немає чого показувати. Тут все, все як в електрокара. Автомобіль я покажу, там якісь е, крила, болтики не кручені, якби тут все Д Т П не було. Автомобіль не кручений і не фарбований. Лонжерончики, все в гарному, класному стані. Автомобіль купувався також для себе. Зараз люди будуть змінювати автомобіль, тому що планується будівництво і потрібен більший якийсь робочий автомобіль. Тому цей автомобіль не підходить для таких от цілей. Автомобіль запускається. Досить цікава ручка, це перемикання передач. Камера заднього виду працює. Хід. Ну, це високий рівень рекуперації, якби, але це вже, напевно, більше. Також присутня тут ю ес бі, АУКС, розетка, вентиляція, підігрів сидіння. Ну, така досить цікава, цікавий автомобіль, насправді. Мультикермо, два ключика, до речі, в наявності. Безключовий доступ працює, кермо, подивіться, тут всі регулювання, датчики, круїз також присутній. Ну, досить цікавий, цікавий автомобіль. Підведемо короткий підсумок. Kia Soul, вісімнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі пробігу, тридцять три кіловати батарея, проїжджає зимою в теперішній час, може проїхати сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів, літом двісті п'ятдесят. Е, класна дуже в них батарея, не деградуюча, тому це велика перевага над Nissan Leaf. Візуальний вигляд досить цікавий, автомобіль виглядає таким кросовером. Ну, це не кросовер, це звичайний легковий автомобіль. Але для е, сім'ї з дітьми досить комфортний, тому що він такий високий, роздутий, дуже е, багато простору в автомобілі. Плюс шикарна комплектація, це максимальна комплектація, яка в них є. Не знаю, як вона називається, але вона максимальна. Два комплекта резини з дисками. Тому я рахую, що це достойний автомобіль, його вартість буде складати дванадцять тисяч доларів, буде присутній торг. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого дому. Привеземо все під ваш дім.